Бос повернувся із відрядження. Секретарка повідомляє: У мене є дві новини: погана і хороша. З якої почати? Ой, ну давай з поганої. Податкова арештувала усі рахунки фірми, останній контракт виявився фальшивим, а дружина зрадила вас із менеджером і вимагає поділу майна. А ще рекетири за борги захопили вашу квартиру. Ну, гаразд, давай тепер хорошу. <laughs> У нас буде дитина, любий. От блін. Оголошення в газеті. Познайомлюся з чоловіком для серйозних стосунків. Тільки ніяких там театрів, кіно і виставок. Випили, закусили і в ліжко. Чоловік із дружиною їдуть на машині і сваряться. Проїжджаючи повз одне село, вони раптом бачать пару свиней. Дружина: Он, це твої родичі.
Ага, теща із тестем.
Що ти сказав? Чоловіче, а ви чули, що заняття коханням продовжує життя?
Хе-хе, ну чув, і що?
І що, і що? Ходіть но сюди, бо я вмираю. Дівчина дзвонить подрузі.
Алло, алло, Ксюха!
А ти знаєш, де зараз твій чоловік? <laughs> Звичайно. А я чомусь бачу його в кафе із якоюсь там блондиністою дівкою. Хо-хо-хо. Дякую за комплімент, Олю. Я вчора якраз перефарбувалася. Е? Служба кохання по телефону.
Ха, мадам, а вгадайте, що я тримаю
в одній руці? Ха-ха-ха, та я прошу вас, не смішіть мене. Що можна тримати путнє в одній руці? Жінка лежить і капає краплі в очі. Дві в одне, дві в інше. І дві, ну, між ноги. Чоловік спостерігав за цим процесом і перелякано питає.
От трясця, а туди навіщо?
А вона теж давно нічого не бачила. Ех, в житті головне, щоб було на кого ногу зранку закинути.